Зустрілися два колеги. В одного великий фінгал під оком. То хто тебе так? За що? Та, дружину на ти назвав. І що? Лягли спати, а вона мені. Дорогенький, щось ми давно сексом не займались. А я і ляпнув. Не ми, а ти. Йдуть іспити в медінституті. З аудиторії вийшов сумний студент. Його тут же оточують одногрупники. Ну що, здав? Ні. Чому? Так він мені питання задав. Яке питання? Що потрібно мати, щоб зробити клізму? Ну, а ти що? Ну, я й відповів, сраку. Маленька дівчинка мамі. Мама, мама, поки тебе не було, тато приводив тітку, і вони займалися з нею. Почекай, почекай, донечко, зараз тато прийде, і при ньому все розкажеш. Приходить тато. Мама? Донечко, розповідай. Мама, коли тебе не було, тато приводив тітку, і він займався з нею тим, чим ти займалася з дядьком Василем, коли тато був у відрядженні. Відкрийте клітку, а то у коня загар нерівномірний. Обурилася блондинка, дивлячись на зебру.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.